Добрий вечір усім, хто нас дивиться. Тернопіль 1 та НТБ в ефірі новини. Це підсумки дня і до головного. Підроблені документи і скандал в інтернет-медіа. Говоримо про конкурс на посаду директора НАБУ. Один із кандидатів Юрій Табака, заступник керівника Тернопільської обласної прокуратури. У мережі з'являються документи із дивними даними. Мовляв, Табака набрав в другому етапі конкурсу найменшу кількість балів. Ми ж, знаючи, що через хворобу Юрій Табака не продовжив боротьбу у другому етапі, зібрали матеріали зі ЗМІ і вирішили обговорити їх безпосередньо із кандидатом. Подробиці дивіться далі.
Сфальсифіковані документи чи цінна інформація. Ми взялися підтвердити чи спростувати дані, які в інтернеті пишуть про Юрія Табаку. Він один із кандидатів на посаду голови НАБУ, а тому і наша увага теж прикута до його персони. Перш ніж іти на особисту розмову, збираємо дані. Юрій Табака в органах прокуратури працює із 2011 року. Починав помічником військового прокурора Тернопільського гарнізону Західного регіону України. Далі низка інших посад і прокуратури, і ДБР. Останні 3 роки працює у цивільній прокуратурі Тернопільщини. Із 29 вересня 2020 року заступник керівника. І ось у кінці 2022-го стартує конкурс на посаду керівника НАБУ. Один із кандидатів саме Юрій Табака.
В загальному до конкурсу було допущено 74 кандидати. Конкурс складався з декількох етапів. І перший етап – це знання законодавства, другий етап – це тестування на загальні здібності. За результатами цих двох конкурсів плюсувалася сума балів, і таким чином формувався загальний рейтинг кандидатів, серед яких 20 мало вийти в фінал для подальшого проведення співбесід і перевірки їх на доброчесність.
За результатом першого етапу конкурсу Юрій Табака увійшов до десятки найкращих знавців законодавства серед претендентів.
Я взяв участь в першому етапі конкурсу, набрав 96 зі 100 можливих балів на знання законодавства. Другий етап вийшло 50 осіб, серед яких я був в першій десятці.
Завершився і другий етап конкурсу. І тут раптом тернопільські інтернет-видання почали поширювати ось таку інформацію. Мовляв, Юрій Табака набрав після другого тестування найменшу кількість балів. Навіть оприлюднили документ, наче це результати конкурсу на посаду директора НАБУ. Та це фотошоп, переконує заступник прокурора.
В мережі інтернет на одних із скажімо так, замовних каналів почали поширювати публікацію про те, що я нібито здав другий етап тестування на 14 балів. Це не відповідає дійсності, тому що в другому етапі взагалі я участі не брав, тому що перебував на лікарняному ліжку. Це можна легко перевірити, зайшовши на сайт Кабінету міністрів в розділі «Конкурс на директора НАБУ», там є всі протоколи засідань.
Юрій Табака зазначає, письмово звернувся до комісії із проведення конкурсу, аби вона призначила для нього інший день тестування другого етапу. Однак комісія відмовила.
Пропоную першою розглянути заяву від кандидата Юрія Табаки, який звернувся з проханням встановити додатковий день для проходження тестування у зв'язку з хворобою. А за моїм дорученням робоча група невідкладно повідомила кандидата про можливість пройти тестування у резервний день 14 січня. Однак кандидат повідомив про неможливість взяти участь у тестуванні і у резервний день.
Юрій Табака таку цікавість псевдоЗМІ до себе пов'язує із тим, що останніми роками він багато працює над викриттям корупціонерів. Зараз найгучніші справи, де обвинувачені – це керівники управлінь та начальники, скеровуються до суду.
Разом з тим, в провадженні у нас зараз ряд резонансних кримінальних проваджень, серед яких провадження відносно працівників управління стратегічних розслідувань, до прикладу, працівники яких підозрюються в створенні нарколабораторій, катуванні осіб, перевищенні службових повноважень і так далі. В цілому дуже багато ворогів.
Серед резонансних справ також кримінальне провадження, яке вже спрямоване до суду стосовно начальника лісового господарства області. Також кримінальне провадження стосовно дій заступника начальника Державної податкової служби у Тернопільській області. Але Юрій Табака наголошує, що подібні дезінформаційні статті не зупинять його роботу у викритті злочинців.
Тернополяни активно долучаються до формування штурмового батальйону «Гвардія наступу». Таким чином формують потужну бригаду вмотивованих громадян. І результати є. Майже за тиждень до центру надання адмінпослуг прийшло понад 5 сотень охочих. Серед них чоловіки і навіть жінки, які також прагнуть захищати нашу країну.
Вирішив, що треба йти, потрібно вже було давно йти. Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу Хлопці не бачили сім'ї.
Євген – один із півтисячі добровольців, хто за тиждень подав документи, аби вступити до батальйону «Гвардія наступу». Це штурмові бригади МВС. Набір розпочали, щоб підсилити Збройні сили України у звільненні окупованих територій. Бригади з добровольців формуються на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Євген Тимошин вже визначився з напрямом служби та записався до батальйону «Лють».
Я побачив відео в інтернеті, що є от набір в таку Національну гвардію «Лють». Прийшов сьогодні в ЦНАП, заповнив анкету. Мені сказали, що далі нас чекає медкомісія, фізична підготовка, відбір.
Чоловік вважає, зараз потрібно доєднуватись до таких батальйонів, аби замінити тих хлопців, які вже майже рік боронять нашу державу.
Я вважаю, що це все правильно робиться, потрібно нам всім разом зібратися, допомогти хлопцям, поміняти. Давно не бачили сім'ї, люди. Нам треба всім разом зібратися і вигнати цього клятого ворога з нашої країни.
Буде 8 батальйонів. Доєднуватись можуть люди з військовим досвідом і без нього. Приймають добровольців віком від 18 до 50 років. Документи слід подавати в ЦНАПи, тож на Тернопільщині вже звертаються охочі чоловіки та жінки.
Кожного дня до нас підходять тернополяни, як жінки, так і чоловіки, і цікавляться по набору в штурмові бригади. Навіть буквально на днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді «Карадаг», тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові.
Сформовані батальйони кілька місяців проходитимуть навчання і лише після цього братимуть участь у наступальних операціях.
Ми повинні набрати людей, які вмотивовані, які виявили бажання служити в штурмових бригадах Міністерства внутрішніх справ. І станом на сьогоднішній день ми маємо вже близько 500 таких рекрутів, які добровільно записалися і подають зараз заяви, проходять медичні комісії на базі Міністерства внутрішніх справ і будуть зараховані в один з батальйонів чи одну з бригад, яка формується на сьогоднішній день.
Для того, аби записатися, потрібно з паспортом прийти в один з 5 центрів надання адмінпослуг і заповнити заяву. Далі з добровольцями проведуть бесіду, аби пояснити, як діяти далі. Документи також можна подати через сайт shtormmvs.gov.ua.
Майдан імені Тараса Гогуся. Такий буде у селі Гаї Гречинські. Місцеві вирішили таким чином подякувати поліцейському та його родині за захист країни. Тарас Гогусь вперше вирушив на буремний схід у 2014-му і за 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Тепер і майдан у селі, де жив захисник, носитиме його ім'я.
Старший сержант поліції Тарас Гогусь віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль ГУНП в Тернопільській області раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва Головного управління Національної поліції в Тернопільській області його іменем названо майдан у селі Гаї Гречинські. Як розповів заступник сільського голови Віктор Пулька, на сесію Байковецької сільської ради виносилося питання про присвоєння одній із вулиць імені загиблого поліцейського. Депутати прийняли рішення, що майдан у селі, де проживав загиблий герой, носитиме його ім'я.
Наступним кроком буде встановлення на цій площі меморіальної доски з погруддям саме власне Тараса, для того, щоб кожен, хто приїздить, хто є жителі цього села, бачив, що дійсно ті люди, які віддали своє життя і здоров'я за Україну, власне, підтримуються, шануються в нашій громаді.
Тарас Гогусь вперше вирушив на буремний схід у 2014 році. За 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Квітневого ранку ворог завдав артилерійських ударів. Ворожий снаряд влучив у позицію, де перебували тернопільські поліцейські. Несправедлива смерть зруйнувала усі плани на життя, забрала в дружини чоловіка, а сина в батька.
Дуже важко. Здається, що ніби час проходить, але він не лікує, він не лікує. Привикаєш з цим жити, з цією біллю. Приємні спогади мені допомагають якось пережити. Ну, вічне питання, чому, чому так, чому ми?
Вдячну пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого.
Приїжджають постійно, ну, на протязі цього часу, час від часу, там по місяцях, то одні, то другі. Ну, з батальйону то часто приїжджають повністю багато, але ще є такі поодинокі, які вже навіть не служать, то приїжджають.
Тарас назавжди залишиться в серцях рідних та близьких людей. На його прикладі справжнього чоловіка і офіцера будуть виховуватися майбутні покоління. Пам'ятаємо подвиг наших героїв.
Продовжуємо мультфільми із російським підтекстом, які колись 100% переглядала ваша дитина. Активісти і народні депутати підняли проблематику мультфільмів російського виробництва, які, хоча й перекладені на українську, та все частіше несуть наративи так званої руської великої культури і міру, наративи деструктиву та в окремих випадках військової тематики. Першим таким мультиком стала всім відома Маша та Ведмідь, які кожен з нас хоча б раз в житті переглядав. Про поведінку дівчинки і як перегляд цього сюжету може нашкодити вашим малюкам, українським, дізнавалися наші журналісти.
Маша без дозволу заходить в дім, розкидає речі, з'їдає харчі і вимагає ще. Спалює ялинку і знищує улюблені іграшки ведмедя. На перший погляд, смішний мультфільм російського виробництва останні місяці в світлі війни постає в іншому ракурсі.
Першою проблему Маші та ведмедя в українському медіапросторі підняла пластунка, керівниця Центру гідності дитини Українського католицького університету Христина Шабат. Переглянула усі 6 сезонів мультфільму. Висновок – Маша – типова неконтрольована старшими російська дитина, яка шкодить і знає, що її пробачать. Поштовхом до такого дослідження стала стаття The Times за 2018 рік про те, що Путін активно використовує популярні дитячі шоу для своєї пропаганди. Тому в Україні таких мультфільмів точно не повинно бути, переконані і нардепи.
Ключ, який я бачила в Маші, тоді я ще не думала про те, що це настільки паттерн російської поведінки, але неправильно, ну, якби поведінки, яка веде до руйнації самої особистості і суспільства. Це коли людина чи дитина робить все, що хоче, безнаказано, їй за то нічого не є, і мало того, її ще так гарно намалювали, що багато людей з того сміється. Це те, що не мало би бути в суспільстві, і те, що не мало би промовляти до дитини. Тому його не було варто дивитись і раніше, але зараз просто на фоні цього ми розуміємо, звідки якби коріння цього мультфільму, та оцього, починаючи від Пушкіна і Лермонтова, те, що вони згадували поведінки росіян, то оспіваних, то відповідно, ну, в Маші є той самий наратив.
Психологи вивчають цей мультфільм як класичний приклад садомазохізму, де є жертва, ведмідь і садист Маша. В такому розумінні цей сюжет дуже небезпечний, адже ототожнюючи себе з Машею, дитина відчуває тріумф від того, що внутрішньо бере верх над дорослими, а яскраві кольори, музика і динамічна картинка взагалі западають глибоко в мозок.
Наш мозок мислить символами і наративами, тобто історіями. Ми запам'ятовуємо кращі історії, ніж сухий набір цифр. Ми розуміємо кращі історії.
Однак не лише в цьому мультфільмі проглядаються наративи так званої великої російської культури. За словами спеціалістів, все йде від російських казок, які змалечку закладають поведінку лінивої людини.
Якщо ми беремо там українські казки Котигорошко, герой, який здобував, там він йшов шлях героя і так далі. І казки Росії, справді, правда, там не з неба впало, а щука <laughs> виконувала бажання. Візьміть розбите корито, де золота рибка виконувала бажання. Тобто в їхній психології завжди є оце таке магічне мислення, де прийде щось чарівне і вирішить всі мої проблеми.
Персонажі Маші стали настільки популярні, що ще 6 років тому вони були скрізь. Іграшки, одяг, шкільне приладдя із зображенням Маші. Тепер у Тернополі цього персонажа практично не знайти. Це плюс. І експерти радять батькам ретельно підбирати мультфільми для дітей.
Ніколи мені не подобався цей мультик, він якийсь, не знаю, для мене дивний. Ніколи не включала, навіть коли це він тільки вийшов. Ну, взагалі, оця поведінка дівчинки не подобається. Ну, по-перше, розмовляє російською, Дівчинка з ведмедем, якось дивимося. Те, що приємне, так, якби з якимось гарним смислом, там, про дорослішання дитини, там. Ну, таке, знаєте, добрі мультики.
Вона цілий час бешкетувала. Але цим вона привертала і увагу дитячу до себе. Вона цілий час робила такі речі, як для нас, дорослих, неприпустимі, але для дітей вони такі були ніби на їхній рівень, на їхній вік. Вона була дуже цікавим персонажем для них.
Народна депутатка звертатиметься до Міносвіти і Нацради з питань телебачення та радіомовлення для того, щоб вони розробили певні рекомендації стосовно показу мультфільму «Маша та ведмідь», а також йому подібних, які несуть в собі приховані наративи так званого «руського міру». Наприклад, за кордоном, за рекомендаціями психологів, вже заборонені певні частини цього мультфільму.
І тоді простіше пояснити іншим, хто не бачить небезпеки таких наративів з маленького щодо поведінкових, перше, друге, таких, ну, рабських, бо фактично Маша – це поведінка росіянина, відповідно, ведмідь – це, мабуть, поведінка всіх решта. І популяризацію цього мультфільму, і тоді, відповідно, можна буде приймати рішення, які наступні кроки робити.
Адже, по суті, те, що ми та наші діти бачать у смішному мультику, дуже яскраво перегукується з діями російських солдатів на окупованих територіях, безчинства в домівках, які їм не належать, викрадення речей і побутової техніки.
50% сплатили мешканці дому, а решта 50% виділили із міського бюджету. За таким принципом у Тернополі 9 будинків скористались програмою від міської ради щодо ремонту або заміни електрощитової у під'їздах. Детальніше в сюжеті.
9 будинків у Тернополі скористались програмою щодо ремонту або заміни електрощитових у своїх під'їздах. 50% від суми сплатили мешканці, а решту 50% профінансувала міська рада. Минулого року виконавчий комітет прийняв рішення щодо компенсації ремонту чи заміни електрощитових. Загалом заяви подали 15 багатоквартирних житлових будинків. Усі надали необхідні документи, втім скористатись вдалося лише 9.
Ті 9 будинків, які дотрималися всіх вимог, отримали 1 мільйон гривень фінансування, які використали, провели всі необхідні ремонтні роботи. В цьому році, до речі, ми плануємо продовжити подібне фінансування, тому захочемо тернополяни далі звертатися, будемо допомагати ці роботи робити, оскільки це є досить ефективно.
Один з тих будинків, які отримали фінансування, розташований на вулиці Генерала Тарнавського. Жителі четвертого будинку, дізнавшись про таку можливість, одразу зібрались, порадились і одноголосно було вирішено подати заявку.
Було визначено бюджет цієї програми. У нас він вийшов близько 400 тисяч. Ми міняли повністю електропроводку алюмінієву старого взірця. Получається, будинок 76-го року забудови, їй вже біля 46 років. Тобто вона вже технічно вижила себе на мідну.
Скориставшись програмою, мешканці отримали заміну комунікацій, чим і продовжили час експлуатації свого будинку і позбавились проблеми з постійною поломкою електромереж.
Додатково ми поставили в електрощитових перед лічильником ввідний автомат для того, щоб коли людина проводить ремонт свого електрообладнання, вона могла відключати особисто себе, а не цілий під'їзд.
Ще один будинок, який долучився до програми, знаходиться на вулиці Максима Кривоноса. Його звели у 1986 році, тож проводка в ньому була стара. І постійні проблеми зі світлом. Тому в липні минулого року мешканці вирішили самостійно фінансувати заміну електрики. Втім, збір коштів затягнувся.
Коли міська рада запропонувала 50% компенсації, ми, звичайно, в першу чергу погодилися на це, зробили ще одні повторні збори, і наші люди почали інтенсивніше здавати кошти. Завдяки тому на початку грудня, коли нам виділили кошти, ми до нового року фактично закінчили заміну цієї проводки.
Програма діятиме і цьогоріч, тому багатоквартирні будинки, які ще не скористались програмою, зможуть також отримати дофінансування на ремонт електрики у своїх під'їздах.
Директорка Мшанецької школи майже за 2 тижні вишила карту України. Особливістю роботи є те, що основа картини – це фанерна дощечка, а майстриня відтворила стилі кольори, які характеризують певний регіон.
Для неї вишивка – це поклик душі. На Теребовлянщині директорка школи за 2 тижні вишила карту України. Робила це бісером на дощечці, відтворила стиль і кольори, які характеризують певний регіон. Зізнається, вже давно мріяла створити таку карту України, тому довго шукала ескіз. Наприкінці літа 22-го року їй вдалося знайти розробників, але почала працювати над картою лише 16 грудня. Каже, вишивалося легко, тому 31 числа робота вже була закінчена.
Я собі вишиваю для себе, я не вишиваю так, щоб десь на показ, десь на що. Ну, але люблю цю справу, люблю вишивати і коли маю час, сідаю до вишивки. І так, ну, в основному коли сідаю? Вечорами, після роботи.
Почала вишивати карту з рідної Тернопільської області. Її розробники подали у вигляді борщівської вишивки. Далі майстриня обирала регіони за бажанням. Робота виконана на фанері. За розміром вона приблизно 20 на 30 сантиметрів.
Виробник розробив так, що кожна область окремо була вирізана, і кожну область я окремо вишивала. Після того, як я її вишила, То ще ззаді така фанерка, і на цю фанерку я складала спеціально і клеєм склеювала.
Любов до рукоділля у Галини з дитинства. Мама навчила її в'язати та вишивати. Тому по сьогоднішній день вона разом зі своєю сестрою займається цією справою. Продавати свої творіння майстриня не хоче. Каже, вишиває для себе або ж у подарунок. В її колекції є безліч робіт – вишиті картини, рушники, ікони та багато іншого. Частина зробленого в шкільному музеї. Це рушники, сорочки та вишиваний гімн України. Зараз карта, зроблена пані Галиною, знаходиться в школі в її кабінеті. Далі її планують розмістити в коридорі біля куточка духовності, для якого майстриня вишиває молитви та ікони.
І на завершення про монету писанку з трипільськими мотивами. Таку красу випустив королівський канадський монетний двір. З одного боку кольорові візерунки, а з іншого профіль королеви Єлизавети II. Номінал монети 20 канадських доларів. Усі прибутки передадуть для допомоги постраждалим від російської агресії. До слова, першу партію монет вже розкупили. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди нагадую, долучайтесь до допомоги нашим військовим і ми, аби перемога настала якомога швидше. А наразі вдалого, спокійного вечора і до зустрічі наступного тижня.